Вітаю, друзі! Мене звати Олексій, ви на Зінчук Подкаст, і ми дізналися, хто ці паскуди, хто цих імена цих льотчиків, а, котрі бомбили нашу дитячу лікарню ОХМАТДИТ. Сьогодні обговоримо щодо цього жахливого удару по дитячій лікарні в Києві і тих підлих льотчиків, російських орків, які прили... які причепні до цього злочину. Всі подробиці ви зможете знайти в першому коментарі до цього відео. Там є їхні контакти, адреси, соціальні мережі і навіть дані про їхні сім'ї. Ну, ви самі розумієте, що робити з такою інформацією. Е, мої любі друзі, не забудьте підписатися на канал, натиснути лайк і залишити будь-який коментар з вашою думкою. Дуже важливо, щоб якомога більше людей побачило це відео, відео і дізналися правду. Знаєте, Росія знову бреше. Це її просто, це в генах їх, в її Д Н К брехати і стверджувати, що удар по дитячій лікарні несли нібито системи П П О України, але це абсолютно брехня.
Больницей в Киеве. Как Россия может продолжать утверждать, что у специальной военной операции не имеется гражданских целей?
Я призываю вас руководствоваться заявлением Министерства обороны Российской Федерации, которое абсолютно исключает, что имели место удары по каким-то гражданским целям, в котором указано, что речь идет о падении антиракет.
Абсолютно. Всі докази вказують на ракету Х сто один, випущену з російських бомбардувальників. Є залишки ракети, відеозаписи ага, прильоту її і навіть заяви є міжнародних організацій, включаючи ООН, які стверджують, що це була атака з боку Росії. Українська розслідувальна група «Molfar» виявила винних у цьому жахливому злочині. Серед них командир полку Тимошин Олег Євгенійович. Друга особа – командир авіаційного загону полковник Іванченко Олексій Сергійович. Начальник штабу авіаційної ескадрилії майор Голенків Дмитрій Володимирович. Ці та інші особи, причетні до атаки, повинні понести відповідальність. Частково ми знаємо за цих людей, що буде далі. На їхніх руках кров наших дітей.
Це є злочин проти людяності, це є військовий злочин. Ці істоти будуть горіти в пеклі. Все вічність, все буття, вони просто будуть там мучитися разом зі своїм хуйлом. Друзі, я хочу кожного із вас попросити поставити лайк, вподобайку, лишити свою думку в коментарях, а також поширити серед своїх друзів, знайомих в соціальних мережах. І також я хочу сказати, що у нас є гарні новини, у нас є друг, котрий... <laughs> Ви догадалися, так? Ось знову відправив нам партію старлінків. Все буде Україна!